У вас нездатність розслабитися фізично і психічно. У вас таке напруження, що відчуваєте, що лопнете як струна. Або навпаки, у вас таке розслаблення, що ви ну геть не бажаєте вставати з ліжечка і покидати зону свого комфорту. Вітаю! У вас одні з дуже багатьох ознак стресу. А якщо не подолати стрес, то знаєте, до чого це може призвести? М? До імпотенції чи фригідності, до раннього старіння чи псоріазу і навіть до раку. Я свого часу так пережила сама і довела, саме довела себе до того стану, а от поняття «довела» це ми проговоримо пізніше у відео про психосоматику. Так от довела до такого стану, що у двадцять чотири роки виглядала старіше, ніж зараз у п'ятдесят один рік. Отож тепер я по-справжньому вас вітаю, бо ви в антистресі по-українськи зі мною, професоркою пані Інною Осадченко. І ми сьогодні проговоримо з вами найперші, найпростіші, найелементарніші техніки усування стресу. Те, що нам потрібно робити до того моменту, як нас накрив стрес остаточно. Що важливо нам знати про стрес? Насамперед маємо знати, що стрес – це стан фізичного і психічного, тобто фізично-психічного нашого напруження. Як відповідь як на зовнішні, так якісь і внутрішні наші подразники. Тобто хтось може бути дратувати нас ззовні, або щось нас із середини починає дратувати, якесь хвилювання, якесь відчуття, щось інше. Стрес, навіть саме слово з англійської мови в перекладі так і прямо і назначає напруження. Ми всі напружилися. Але це нормальна ситуація в ненормальній ситуації. Як казав Віктор Франкл, ненормальна реакція на ненормальну ситуацію – це нормально. А він знав, про що говорив, бо пережив свого часу концентраційний табір під час Другої світової війни. І тому дійсно знайшов сенс свого життя, знаючи, що треба уміти долати стрес. Але з іншого боку, як казав мій клієнт в період уже війни, перестаньте мені казати, що це нормальна ситуація, бо це ненормальна ситуація, я хочу бути нормальним. Так, попервах, в перші моменти, власне, тільки виникнення стресу – це нормально. Але коли затягнувся цей процес, то знову ж таки призведе до тих хвороб, про які сказали.
Ми маємо ще розуміти, що у процесі стресу префронтальна наша зона мозку, можете в інтернеті погуглити і пошукати якраз будову нашого головного мозку, це якраз оці лобні ділянки, лобна частина нашого мозку, вона відповідає за когнітивні, за пізнавальні, за мислительні наші основні процеси, за нашу реакцію на світ, за те, як ми показуємо свою особистість, як ми можемо ухвалювати рішення. Тому в стресових ситуаціях ми цього не можемо зробити. Бо ці процеси нашого мозку, вони або гальмуються, або взагалі блокуються, в залежності від типу нашої нервової системи і сили оцього стресового чиннику, внутрішнього чи зовнішнього.
Які психічно-фізичні ознаки виявляються першими під час стресу?
І першими під час стресу зазвичай виявляється почервоніння нашої шкіри, тобто ми відчуваємо, що горимо. Інколи нам кажуть, а що ти такий червоний? А це ми почали нервувати. Чому? Ну, тому що від серця напряму аортою кидається така величезна, під таким силою тиску кров, що дійсно перші, перша реакція у нас виявляється на нашому обличчі. Це перша ознака зміни нашого артеріального тиску. Бо ще ж, окрім почервоніння, ми маємо розуміти, що в нас може бути тахікардія, у нас може бути якраз підвищений тиск, а це може призвести до інсульту, інфаркту. І от дійсно, люди, які стресонули і їм не надали першу необхідну допомогу, то вони можуть і померти в цій ситуації.
Як допомогти людині навіть під час стресу?
Йдеться про першу, навіть не, не медичну, а йдеться про першу психологічну допомогу самому собі. Ми маємо розуміти, що досить часто наше подальше життя залежить в стресовій ситуації від того, де і з ким ми перебуваємо. Я досить часто навіть так і кажу, коли мені телефонують по телефону і скажуться, що у них стресова ситуація, кажу, де ви і з ким ви? І від того буде залежати, як далі будуть йти обставини. Бо дуже важливо виробити в себе звичку, саме звичку виробити, про це окреме відео, як формувати в себе звичку. Звичку на те, щоби першому надавати собі допомогу, щоби здійснювати самопоміч. Якщо ми не дбаємо про себе в оці перші моменти, ми великі егоїсти. Ми хочемо, щоб всі бігали довкола нас і надавали нам допомогу. Це недбання не тільки про себе, а це недбання про інших. Бо як буде нам погано, то іншим буде ще гірше. Вони будуть змушені покидати важливі справи і дбати про нас. От що таке егоїзм у цій ситуації. І яку собі найпершу допомогу потрібно надавати, це працювати З водою. Так, хочете, сприймайте це як стихія вода. Ну, от у нас на задньому тлі стихія вогонь. У нас довкола нас стихія повітря. Це все те, що є чинниками будь-якої релігії, ще первинної, язичницької, а далі якої хочете. Релігії змінювались, а сутність залишалася. Нас оточує земля, вода, повітря, вогонь. Ті стихії, що перетворюють увесь цей процес і роблять наше життя таким, якими, яким воно є. Отож, перше, як тільки ви відчули почервоніння, не доводьте себе до стану тремору уже, до стану того, що ви починаєте задихатися, до стану того, що вам треба змінювати своє дихання. Ні. Швидесенько ідіть умивайтеся. Швиденько йдіть до води. А ви скажете так, а як ми не маємо можливості піти вмитися до умивальника, ми не маємо можливості десь доступу до води. Показую. Носіть із собою бризкалочкою. Ось отака маленька із фіксатором, який не дозволяє розливати цю воду, я ношу постійно із собою. І вона порятувала життя в прямому розумінні цього слова. Дуже багатьом людям, як до війни, а з першого моменту війни тим паче. Ось тому ця техніка, про яку ми будемо говорити, називається вода, масаж. І от вода – це стихія. По-перше, якщо ви говорите з точки зору стихії, то це все те, що омиває. І в християнстві, і в мусульманстві воді призначається величезне значення. Це все змиває весь негатив. В будь-якій стресовій ситуації нам технічно, психічно важливо переключити наш мозок на щось інше, переключитися. Якщо стрес настає з точки зору, що ми уявляємо, що нам щось становить уявне чи реальне становить нам небезпеку, чи щось нас роздратувало, то якраз оце переключення увагу. І хай воно буде таке прохолодне, бо це буде інший стрес для нашого обличчя. Тобто, коли ми з вами бризкаємось на себе, ой, а я зафіксувала зворотній процес, якраз навпаки. І це дуже добре, бо тоді не витече в сумці. Ви помітили, я зригнулась. Попри те, що я ж нібито була готова до того, що побризкаю себе водою. Але це подразнення нервових клітин, які у мене є на шкірі обличчя. Навіть якщо ми до чогось готуємося, оцей перший бризк, а вода, особливо якщо холодна, наші клітини реагують на інше подразнення. І мозок одразу переключається. Що там ще? Пам'ятаєте, як на балу, на розкішних балах дами втрачали свідомість, і їм що перше робили? Бризкали водою. І зараз це працює. Спішіть зробити спершу оце.
Особливо, якщо у вас схильність до серцево-судинних захворювань, якщо у вас є проблеми з тиском, проблеми із серцем, а ви в душному приміщенні, де бракує кисню, ваш мозок однозначно буде стресувати, бо кров не понесла кисень достатній кількості до мозку. Він гальмується в будь-якому стані, навіть не потрібно ще якихось чинників. І ви будете відчувати себе пригнічено, втомлено. А якщо ви хочете працювати, то, звичайно, що не потрібно це робити. Тож, мої хороші, маємо перше, що зробити, це носити з собою цю бризкалочку, яка займає не так багато місця, а в мене вона в кожній кімнаті. Увага! Не тому, що я стресую і бігаю з кімнати в кімнату. Ні. По-перше, в мене багато вазонів, і я їх бризкаю. По-друге, це роблю дійсно, щоб освіжити себе і прийняти якусь думку. Не приходить мені якась наукова думка до голови. А я себе побризкала, і мені легше. Це якщо я не можу вийти на вулицю або там душно. Коли моя подруга схильна до підвищення артеріального тиску, влітку почала відчувати, що аж задихається, я вперше побризкала на неї, чи тільки-тільки в неї почала червоніти шкіра, і в неї вже мало не панічна атака розпочалась. До цього моменту я її побризкала. Їй стало одразу легше, вона каже, Боже, як просто. Не треба витягувати пігулку. Поки ви витягнете пігулку, у вас уже почнеться тремор, у вас уже буде задишка, і вас вже вона менше допоможе. А ще крім цього, ми маємо знати, що ось оця вода дійсно, коли починалися в нас сигнали тривоги, перші дні війни, і в людей були панічні атаки, рятувало це вмивання водою. Перше, ніж зібрати сумку, щоб дійти до ладу, тривожний свій чемоданчик, валізочку оцю, треба було вмитися. Але, зразу кажу, якщо ви йдете до умивальника, низько не нахиляйтеся, тому що ви можете, врешті-решт, у вас може бути нудота, бо нудота – це одна, один теж із симптомів стресу, і в кого схильність якраз теж до таких моментів, то дійсно у вас може настати стан нудоти і у вас буде рвота. З іншого боку, якщо такий стан уже настав і ось тут десь стоїть оця, ця їжа, її дійсно краще вирвати. Чому? Ну, з точки зору е, духовної практики це вже мертва їжа. І вам і лікарі це скажуть. Це їжу, яку хоче викинути ваш організм. Він її не сприймає, то не пхайте її назад. Хай краще дійсно тоді сполоснете ротову порожнину, і ми продовжимо далі. Але оцей важливий момент. Вмиваймося. Це, цю практику мені показала, навчила ще моя мама, якої була е, Були проблеми із серцем, і їй говорили лікарі, що вона довго не проживе. Вона прожила шістдесят п'ять років, народивши трьох дітей. І кожного разу вона рятувалася без ліків, повірте. Вона навіть ні разу не лежала в лікарні. І вона постійно вмивалася холодною водою, в разі чого вона брала ще жменьку води, обливала собі потилицю, легенько масувала і бризкала собі, тоді бризкалочок не було, в якихось там шістдесятих, сімдесятих роках, вісімдесятих, та й навіть і не пам'ятаю, коли вона там де з'явилася, не так давно. А брала і бризкала собі отут на груди, мила отут холодною водою. Їй ставало легше. Вона знову повторювала цю процедуру. Звісно, це нічого не говорить, що більше нічого не робіть, тільки бризкалочкою користуйтеся. Ні, це не так.
Які ще можуть бути техніки самозаспокоєння?
Техніку бризкалка або вода-масаж зручно ще використовувати разом із диханням, дуже важливо. Але це я сказала, що перед диханням, бо виробити в себе звичку дихати правильно, це теж треба заздалегідь до стресу. Тому я своїх учнів кожного вечора навчаю, щоб вони вчилися дихати тоді, навіть коли просто в них не виходить задача. Якщо в них виробиться така звичка з дитинства, це буде означати, що при найменших якихось непорозуміннях, невмінні ухвалити якомусь рішенні, до стресу вони будуть себе балансувати і повертати свій психоемоційний стан. Це дуже важливо. Тому про дихання ми поговоримо в окремій техніці. А зараз зрозумійте ще таке, що коли ми почали нервувати, от ми вмилися чи побризкали себе. До речі, це варто зробити, якщо ви бачите, що комусь погано. Вийміть бризкалку і покажіть, давайте я вас побризкаю, це звичайна вода. Хоча, повірте, люди дуже часто опираються і думають, що я хочу зробити їм якийсь, їм щось нехороше. Або взагалі, уявляєте, я вся така в чорному одязі і отут ось із коброю на своїй шиї їду у маршрутці, і душно мені стало, там повітря бракує, я виймаю бризкалочку і починаю бризкати себе водою. І збоку так на мене дивляться, кажуть, що в нас багато відьом. Ну, якщо вони так думають, це їхнє право. Може й так. Хто уміє розмовляти з водою, як з живою істотою, а вода – це жива речовина. Про це ще писав Вернадський, академік Вернадський, почитайте. Вода – жива речовина, звичайно, то варто розмовляти як живою істотою. І я розмовляю з водою, прошу її про допомогу, і це дуже важливо. Але коли ми от вмилися, побризкались, Важливо розуміти, що повернутися до того поняття, що я сказала, що стрес – це напруження, психофізичне напруження. І нам треба одразу помасувати наше тіло. Починаєте із наших пальців, можете масувати кожен палець окремо. Усі східні медицини, усі східні практики, вони пов'язані якраз із масуванням пальців. Ви це, це знаєте, тобто це одна із технік. Спробуйте. Ми це робимо для того, щоб повернути наш кровообіг на місце, щоб повернути наш стан спокою. З іншого боку, це знову ж таки техніка переключення уваги на палець. Ми відчуваємо кожен наш палець. Ми включаємо нашу сенсорику, наш дотик для того, щоб відчути кожну частинку свого тіла. По-іншому у психології ці техніки називаються заземлення. Ми взяли, помасували себе, йдемо масувати від пальців, йдемо масувати себе рука рукою, отак от. Переходимо на плечі, спершу одну руку. Можете зробити це зовсім повільно, можете швидше це зробити. Другу руку так само, я вже не показую. Потім ми починаємо наші плечі, переходячи до нашої шиї, поступово, помаленьку, переходимо до самого верху, займаючи так от по одній лінії, робимо це легенько. Не робіть, це ж не професійний масаж. Ми не робимо, не сильно втискуємо. Ми просто беремо потихеньку, ведемо свої пальці догори, вздовж стовбура шиї, аж до голови. І шукаємо точку найбільшої концентрації болю. Що таке точка найбільшої концентрації болю? Ми будемо говорити це ще в наступних відео. Якщо у нас стрес, психофізична реакція, то завжди у нас десь щось блокується. Тобто, коли стресується, у нас десь найбільше стиснення, іде спазм найбільший в нашому тілі. Найчастіше це відбувається у плечо-шийовій зоні. Тому саме якраз от на плечах, саме якраз на шиї, отут десь, десь в цих ділянках може бути оцей спазм. Десь отут на шиї хтось каже, прям аж не можу повернутися. Промасуйте, відчуйте. Можете тридцять секунд в одну сторону промасувати цю точку. Можете назад. Ну, якщо ви скажете, мені болить, без питань. Якщо ви не хочете собі завдавати болю, зверніться до професійного, саме професійного, а їх у нас вистачає, мануального терапевта, який вам допоможе. Якщо ви хочете самі собі тут і зараз надати допомогу, мусите пройти оцей етап болю. Ну, в будь-якому разі, коли у нас ламається рука, для того, щоб її вправити назад, ми маємо пройти оцей біль. Але з мазохізмом це не має ніякого ніякого відношення. Ви маєте розуміти, коли і скільки собі болю доставляти. Але коли у нас є це больове місце, ми його маємо промасувати. Отже, давайте підсумуємо. Якщо стрес – фізично-психічна реакція на подразник внутрішній чи зовнішній, ми напружуємося і в нас є якесь десь напруження в нашому тілі, найперше, що ми маємо зробити, це зняти ознаки першого, перші ознаки прояву стресу, почервоніння нашої шкіри або таке хвилювання вже, поки до тремору не дійшло, щоб убезпечити від того, щоб далі пішло, наприклад, підняття, підвищення тиску, тахікардія, ми маємо вмитися або скористатися бризкалочкою. Після цього ми одразу маємо зробити повільний масаж нашого тіла, починаючи від пальців і закінчуючи шиєю, шукаючи ту точку найбільшої концентрації болю. І якщо ми будемо дбати про себе, не даватимемо стресу захопити нас і перерости в проблему, ми не будемо створювати проблем для інших, тих, хто довкола нас. Ми ще зможемо їм допомогти, якщо вони не знають, як порадити собі. Тому я раджу завжди проговорювати такі техніки вдома і пробувати їх заздалегідь, навіть перед сном, або зранечку, коли ви хочете, ну, якось бути таким бодрішим, ніж завжди, натхненним. Спробуйте цю техніку, вона якраз вас пробуджує зі сну. Тому зранку можна бризкалочку поставити біля ліжка і побризкати себе. Спробуйте, це буде ваш експеримент. Але не раджу бризкати дратівливих своїх родичів, поки вони ще сплять. Бо ви знаєте, до чого це може призвести, і потім ми будемо щось робити інше. І доведеться нам втікати і дихати. А як дихати? Ми про це поговоримо з вами наступного разу. А наразі дбайте про себе, пильнуйте себе, вмивайтеся, працюйте зі стихією вода, яка всюди скрізь і в нас із вами. І тоді все буде краще.